Всім привіт, канал Час рибалити. Сьогодні нарешті вирішив вийти половити хижачка. Прийшов на Бужок, водичка чиста, течія помірна, невелика хмарність, вітер південно-східного напрямку і теж такий помірний. Всі умови виконані для ловлі хижої риби. Вже зробив декілька закидів, але вони були тренувальні. Рибалити сьогодні буду на спінінг від Азура, кіншин у розмірі сім і дев'ять дюйма із тестом два дванадцять. Катушечка в мене від Selecta Chrome, розмір шпулі два і п'ять, шнур Shimano Kariki, розмір, по-моєму, щось чи нуль один, чи нуль дванадцять. Вже давно його купував, не пам'ятаю точно. Повідець почну з флюра у розмірі нуль три міліметра і ловити буду поки що на силікон, на джигрігі. Всім приємного перегляду. Поміняв вже декілька місць, змінив та вже три чи чотири приманки. Поки що глухо. Жодного ударчику.
Навіть так не показався ще хижачок. В тому році пік активності, по крайній мірі, щуки був, приходив десь з дванадцятої до чотирнадцятої, і потім вже, ну, перед самим заходом сонця, там за годинку, за півгодинки був виход. Ну, це може трохи пізніше, ніж зараз по часу року. Але клювання були. Щас щось жодного клювання я ще не побачив. Течія все ж таки не дуже помірна. Зносить, але чотири грама на два дюйми дно тримає. Дуже багато на річці розвелося бобрів. Вон гризуть дерева, кору згризають. Тут он ствол, стовбур, коріння, вон такі сліди від зубів. І от почали вони отаке от велике дерево губити. Така от багаторічна верба, яка вже росте тут не одне десятиріччя. Також от багато по берегу вон погризаного молодняка. Ну це, мабуть, вони малим своїм згризають. О, згризають такі стебла. Парослі, паростки молоді, а малі вже гризуть саму кору. І от такі прям витоптані місця, в місцях, де вони вилазять на берег. А далі там, так там вообще цілі, цілі тропки протоптані. Ну просто багато, їх тут дуже багато. Чекаємо, коли вони почнуть будувати свої плотини. Вон ще один доказ присутності бобрів. Дивіться. Згризли молоде дерево. Ну, щоб для розуміння, товщина, ну як рука, як кулак завширшки. Отак от. І ось отак от стягнуто у воду було лежало. Метрах в п'яти від місця злочину. Тобто бобер такий немалий. Тягнув все бревно.
Зробив собі таку хованку. І тіньочок там в нього, і затишок. І такий з виду товстий, неповоротливий. А коли треба, ух, і побіг. Такий от паучара тут живе. Якийсь рижий такий, я таких ще не бачив. Ну, він нападає на паличку, захищає в нього там гніздо далі. І там паучата. Така от краса. Тиша, вітру немає, рибки немає, зеркало ріки, в ньому видно небо. На годиннику вже майже дев'ятнадцять. Рибку я так і не побачив. Не тичочка, не ривочка. Щось якось це странно, звісно. О, там щось хлюпає, гуляє, може вихід щучки зараз буде, звісно. Перед самою ночівлею. Ну, от щось буквально за деревом хтось гульнув. Може, звісно, ще й андатра. Це теж не виключно. Перепробував багато різних приманок. І силікон, різні твістери, танти, віброхвости. Потім пробував на тейлспінери, потім на кренки, на попер, на воблери, там всякі. Нічого не було. Комарі — це напасть. Просто таке творять. Лізуть і в очі, і в носа. А, комарі. О, це нам ще не вистачало. О, слава Богу, відчепилося.
На що я сьогодні тільки не ловив? Остання такий от крен китайський. Він ноунейм, але працює дуже гарно. Осінню я на нього і взимку ловив дуже гарно. Зараз спробую ще такого ж плану, тільки жовтенький. Є в мене отакий наборчик. Все заказував на Джумі, стоїть копійки, але працює. Також пробував тейлспінери всякі різні, отакий. Ще там в мене їх декілька штучок. Все працюють класно, але ще не розловлені. Взяв буквально, ну, буквально може місяць, півмісяця тому. Не можу поки що сказати. Рибку ще вони не бачили. Пробував такий воблер від Strike Pro. Дуже гарна гра в нього, він спливає на паузі. Пробував попер від Strike Pro. Тоже, ну, просто нічого. Від флагмана пробував такий воблерочок. Мепс пробував вертушечку. Ну, коротше, перепробував все, що було. Поміняв багато місць. Рибки я не побачив. Чому вона не клює, ну не знаю зовсім. Не бачив і виходів, не бачив плесків, нічого не бачив. Або сьогодні щось з погодою не, не так, або ще просто не зайшла в бужок. Тобто, зараз спробую ще отакий от воблер, е, кренк маленький. Разок декілька кину. Якщо нічого, буду збиратися додому. Сонечко вже сідає. Познімав сьогодні <laughs> боброві тропи та наслідки їх життєдіяльності. Познімав трохи павукообразних. Дуже багато по березі їх порозкидали сітки свої. Комарі нападають, п'ють кров. Ех.
Рибалочка сьогодні була безрезультативна, але пробігся, подивився деякі тропки, деяке по берегу, що помінялося. Тобто є вже розуміння, скоро жовтень, рибка зайде і буде ловитися, сподіваюсь. В тому році жовтень був Ельдорадо по щуці. Тому всім дякую за перегляд. До нових зустрічей на рибалці. Пока. Так, поки всім казав пока, побачив в цьому місці виход. Ну, як мені здалося, все-таки щука. Зараз трохи про... перевіримо це місце. Буквально декілька закидів. Так, останній закид. І все, і будемо збиратися. Оп! І що це було? І це було не рибка. Чи рибка? Щось схоже було. Ну, давай ще перевіримо. Ще разочок тут перевіримо. Таке прям було, як тверде таке, наче. Все. Нема рибки, не клює. Що це було? Може рибка, може ні.